Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо першу книгу Царств і сьогодні слухаємо двадцяту главу. Давид утік з Навафа біля Рами і прийшов і сказав Іонафану, що зробив я, у чому неправда моя, чим згрішив я перед батьком твоїм, що він шукає душі моєї. Ну, Давид не може знайти відповіді, чому Саул повстав проти нього. В нього тільки благі наміри. Справа в тому, що ми знаємо, є така духовна закономірність. Той, хто воює проти людини, той воює проти Бога. Ну, але поки що світ ще проти Бога не повстає. Ще прийде час, потім в історії будуть періоди, коли люди повстануть проти Бога відкрито, в них буде своя там світоглядна концепція. А поки що ми будемо спостерігати, як от Саул ворогує проти Давида, і Саул – це уособлення якраз богоборців. Він бореться з людиною, а насправді він бореться з Богом, тому що Давид намагається жити по-божому. Як людина він згрішить, тому що немає людини, яка б жила і не згрішила. Ми це знаємо. Але світ поділяється на, так би мовити, на два табори. Ті, хто каються, і ті, хто не каються. Отой, хто кається, то це ті люди, які намагаються жити по-божому. І вони вже Божі, тому що вони вже розвернулися на сто вісімдесят градусів від свого гріха і прямують, так би мовити, духовним кроком до Бога. А Саул, ми вже з вами не раз читали, він весь час проявляє свою волю. Він хоч і помазаник, і бачив, як Господь йому допомагав, і неодноразово, і в минулій главі ми бачимо, що навіть і Дух Святий на нього зійшов, він пророкував, він був у стані блаженства, але все одно він все-таки повертається до своєї особистої волі, живе по своїх переконаннях. Відповідно, він не сприймає Божу волю, і тому він богоборець, бо він тільки надіється на себе. І сказав йому Іонафан: ні, ти не помреш, ось батько мій не робить ні великої, ні малої справи, не відкривши вуха моїм. Для чого ж би батькові моєму ховати від мене цю справу? Цього не буде. Давид клявся і говорив: батько твій добре знає, що я знайшов благовоління в очах твоїх. І тому говорить сам у собі, нехай не знає про те Іонафан, щоб не засмутився, але живий Господь і жива душа твоя, один тільки крок між мною і смертю. І сказав Іонафан Давиду: Чого бажає душа твоя, я зроблю для тебе. І сказав Давид Іонафану: ось завтра новомісяччя, я повинен сидіти з царем за столом. Але відпусти мене, і я сховаюся в полі до вечора третього дня. Якщо батько твій запитає про мене, ти скажи: Давид відпросився в мене сходити у своє місто Вифлеєм, тому що там річне жертвоприношення всього роду його. Якщо ж на це він скаже добре, то мир рабові твоєму, якщо він розгнівається, то знай, що зла справа вирішена ним. Ти ж зроби милість рабові твоєму, тому що ти прийняв раба твого в завіт Господній з тобою. Якщо є яка провина на мені, то умертви ти мене, навіщо тобі вести мене до батька твого? І сказав Іонафан: ніяк не буде, і сказав Іонафан, ніяк не буде цього з тобою, тому що коли я довідаюся, напевно, що батько мій вирішив зробити злу справу над тобою, то невже не сповіщу тебе? І сказав Давид Іонафану: хто сповістить мене, якщо батько твій відповість тобі суворо? І сказав Іонафан Давиду: йди, вийдемо в поле. І вийшли обидва в поле. І сказав Іонафан Давиду: живий Господь Бог Ізраїлів. От перш ніж вони будуть вирішувати особливу справу, вони прикликають у свідки Господа. От тут знову ж таки підкреслюється ця відмінність, що і Іонафан, і Давид у своїх справах найперше покладаються на Божу волю. Я завтра близько цього часу або післязавтра випитаю у батька мого, і якщо він прихильний до Давида, і я тоді же не пошлю до тебе і не відкрию перед вухами твоїми, нехай те і те зробить Господь з Іонафаном, і ще більше зробить. Ну, тобто він дає тут присягу і закликає в свідки Господа, що він не зрадить Давида. Якщо ж батько мій замишляє зробити тобі зло, і це відкрию у вуха твої, і відпущу тебе, тоді йди з миром, і нехай буде Господь з тобою, як був з батьком моїм. Але і ти, якщо я буду ще живий, зроби мені милість Господню, і якщо я помру, то не відніми милости твоєї від дому мого повіки, навіть і тоді, коли Господь знищить з лиця землі усіх ворогів Давида. Так уклав Іонафан завіт з домом Давида і сказав: нехай стягне Господь з ворогів Давида. І знову Іонафан клявся Давиду своєю любов'ю до нього, тому що любив його як свою душу.
Любив його як свою душу. От у, вже в Святому Писанні Нового Заповіту там часто є заклик, якщо ми хочемо догодити Богу, то ближнього повинні любити як самого себе. Також от про любов між чоловіком і жінкою там сказано, що е, так як чоловік гріє своє тіло і піклується про нього, і любить його, так само він повинен любити свою дружину. І такі от євангельські е, вже нотки, такі хвилі, вони вже будуть все частіше і частіше проявлятися у Старому Заповіті. І сказав йому Іонафан: завтра новомісяча, і про тебе запитають, то що, тому що місце твоє буде не зайняте. Тому на третій день ти спустись і поспіши на те місце, де ховався ти колись, і сядь біля каменя Азель. А я в той бік пущу три стріли, начебто стріляючи в ціль. Потім пошлю отрока, говорячи: піди, знайди стріли. Якщо я скажу отроку: ось стріли, позаду тебе візьми їх, то прийди до мене, тому що мир тобі, і живий Господь, нічого тобі не буде. Якщо я скажу отрокові: ось стріли перед тобою, то ти йди, бо відпускає тебе Господь. А того, про що ми говорили, я і ти, свідок Господь, між мною і тобою повік. І читаємо далі. І сховався Давид на полі, і настало новомісяччя, і сів цар обідати. Цар сів на своєму місці, за звичаєм на сідалище біля стіни. Іонафан встав, і Авенир сів поруч із Саулом, і місце ж Давида залишилося вільним. І не сказав Саул у той день нічого, тому що подумав, що це випадковість, що Давид нечистий не очистився. Ну, тобто, міг бути такий випадок ритуальної нечистоти, і тому Саул подумав, що через це Давид не прийшов. Настав і другий день новомісяча, а місце Давида залишалося вільним. Тоді сказав Саул синові своєму Іонафану: чому син Ієсеїв не прийшов на обід ні вчора, ні сьогодні? І відповів Іонафан Саулу: Давид відпросився в мене у Вифлеєм. Знову ж таки, вони вдаються до хитрощі, так само, як і жінка Давида переховувала його. І Саул не може казати правду, тому що ціна за ту правду буде смерть людини. І ми з вами вчора говорили, що є випадки, коли не потрібно говорити і правду. Чому?
А тому, що ворогу правда не потрібна. Навіть би там ти душу свою вилив, там все чесно розказав, це навпаки він тільки посміється з тебе і, і все одно тебе знищить. От тому бувають ситуації, коли не все треба розказувати. Він сказав: відпусти мене, тому що у нас у місті родинне жертвоприношення, і мій брат запросив мене, отже, якщо я знайшов благовоління в очах твоїх, сходжу і побачуся зі своїми братами. Тому він і не прийшов на обід царя. Тоді сильно розгнівався Саул на Іонафана і сказав йому: сину негідний і непокірливий, хіба я не знаю, що ти подружився із сином Ієсеєвим? На сором собі і на сором матері твоїй? Бо в усі дні, доки син Ієсеїв буде жити на землі, не устоїш ні ти, ні царство твоє. Він же переживає, що Іонафан має бути, оскільки він царевич, то після нього має бути царем, мабуть, і тому він вже знову ж таки налаштовує Іонафана проти, проти Давида. Тепер же пошли і приведи його до мене, тому що він приречений на смерть. І відповів Іонафан Саулу, батькові своєму, і сказав йому: за що умертвляти його? Що він зробив? Тоді Саул кинув списом у нього, щоб уразити його. От, в злості немає милості, як кажуть, і Саул кидає вже списа на свого сина. Іонафан зрозумів, що батько його наважився убити Давида, і встав Іонафан з-за столу у великому гніві і не обідав на другий день новомісяча, тому що уболівав за Давида і тому що скривдив його батько його. На другий день уранці вийшов Іонафан у поле у час, який призначив Давиду, і малий отрок з ним. І сказав він отрокові: біжи, шукай стріли, які я, е, стріли, які я пускаю. Отрок побіг, а він пускав стріли так, що вони летіли далі отрока. І побіг отрок туди, куди Іонафан пускав стріли, і закричав Іонафан услід отрокові і сказав: дивися, стріли перед тобою. І знову кричав Іонафан услід отрокові: скоріше біжи, не зупиняйся. Це був сигнал, що Саул хоче вбити Давида. І зібрав отрок Іонафанів стріли і прийшов до свого господаря. Отрок же не знав нічого, тільки Іонафан і Давид знали, у чому справа. Ну, вони так зголосилися на той випадок, якщо, можливо, Саул пошле когось слідкувати за Іонафаном, аби вивідати, що, можливо, десь тут переховується Давид. І оскільки Давид пересвідчився, верніше Іонафан пересвідчився, що за ним немає сліда, то він вирішує перервати їхню домовленість, тому що Давид от від цих слів вже мав втікати. І він вирішує, що все-таки зустрітися ще раз, попрощатися із своїм улюбленим товаришем. І віддав Іонафан зброю свою отрокові, який був при ньому, і сказав йому: йди, віднеси в місто. Отрок пішов, а Давид піднявся з південного боку і упав лицем своїм на землю, і тричі поклонився. І цілували вони один одного, і плакали обоє разом, але Давид плакав сильніше. І сказав Іонафан Давиду: йди з миром. А в чому клялися ми обоє ім'ям Господа, говорячи: Господь нехай буде між мною і між тобою, і між сіменем моїм і сіменем твоїм, те нехай буде повік. І встав Давид, і пішов, Іонафан повернувся в місто. На цьому ми закінчили читання двадцятої глави. Слава Господу Богу!